Богдане, як можна розцінювати такий формат звернення Трампа до Росії? Виходить, що президент США не став чекати якихось зустрічей, відповідних контактів, розмов, підготовки, а вирішив відразу зайти з козирів, як то кажуть, і надавити на слабке місце диктатора.
Я думаю, що не зовсім так, тому що з нашої точки зору, з фокусу з України, мабуть, нам би хотілося, щоб це так було.
Угу.
Проте насправді це зараз виглядає як уточнення переговорних позицій в першу чергу. Тому що, ну, про що повинні тих чи інших сторін. А друга позиція пов'язана з тим, що заяви, які зараз звучать від Дональда Трампа або від його оточення, треба розглядати виключно як перші заяви політичного характеру, які, ну, не мають безпосередньо конкретного змісту. Тобто вони пов'язані з тим, що вони висловлюють саме ті терміни, ті слова, які хоче чути аудиторія виборці Трампа. Власне, це все. Якщо ви подивитеся навіть на зміст заяви, вона стосується, як ми і собі протлумачили, того, що якщо Росія не піде на перемовини, то ми там, ну, просто в ядерний пепел санкціями вас знесемо. Але з іншого боку, якщо подивитися на цю історію, то можна побачити інакше, що Трамп закликає до перемовин, Путін не відмовляється, але питання в тому, що це за перемовини, хто з ким домовляється і про що, ну це ж питання взагалі зараз не є в фокусі дискурсу. Команда Трампа лише випрацьовує для себе базові переговорні сторони, на що вони готові домовитись тощо.
Пане Богдане, а чи не здається вам так, що ми пригадали про те, що Путін, коли вітав Трампа, він нібито сказав, що відкритий до діалогу. Але ось зараз ось така різка заява Трампа в адресу Путіна, чи не говорить вона про те, що, мовляв, потрібно Путіну буде піти на якісь поступки і чимось поступитися, і якось вирішувати подібні питання? Тобто це не йдеться саме про такий меседж від Трампа?
<clears throat> Ну, є декілька різних точок зору. Власне, одна може тлумачити те, що це звернення не стільки до Путіна, а стільки до його еліт, що, власне, якщо зараз не зупинити цю війну, то для Росії можуть настати супернегативні наслідки і тому подібне.
Угу.
Можливо, ця точка зору має якийсь сенс, але мені здається, що все-таки тут мова йде про інше. Про те, що Трамп має на меті наразі, принаймні так, як виглядає з його і, скажімо, до виборчих та до доступу на посаду, з того, що зараз у нього мета зупинити конфлікт, саме заморозити.
Угу.
Ось що є метою і що є ціллю так званої deal або згоди, яку хоче досягти Трамп. У Путіна інша історія. Він говорить про те, що одна із цілей, яку він переслідував, це домовлятися безпосередньо, щоб за столом перемовин по війні в Україні сиділи Сполучені Штати Америки. Є вірогідність того, що цю ціль він вже може досягти. Ну, з огляду на ту позицію, яку говорив Трамп. Але про що?
Ну, тобто, якщо ми подивимося на всі ці речі, які закидає нам Російська Федерація, починаючи зі Стамбулу і тому подібне, ну, це те поле перемовин, по яким, ну, скажімо, мені здається, Трамп зараз не готовий говорити. Принаймні, ну, попередньо виглядає так, що представник Трампа Кіт Келлог і те, що ми чули в Сенаті від держсекретаря нового, ну, якби мені здається, що це не буде така ж проста перемовна позиція. Бо для Путіна питання заморозки конфлікту, те, що цікавить Трампа, це не є ціллю перемовин.
Угу.
Не факт, що він готовий віддати, власне, питання заморозки конфлікту, ну, тобто ціль, яку цікавить Трампа, виключно не отримавши жодних, не задовольнивши свої інтереси.
Угу.
Це ми не говоримо про питання України, яку, як, власне, наш президент висловив те, що заморозка конфлікту не є серед інтересів України. І питання того, що, ну, просто зводити всю цю дискусію виключно до перемовин двох сторін і прибравши Україну в цьому контексті, мені здається, це є нереалістичним.
Угу. Добре, а якщо йдеться про санкції, які можуть вести проти Росії, Сполучені Штати Америки і те, що пригрозив Дональд Трамп, для Росії це справді щось велике, яке може вплинути на РФ, чи ні? Чи, ну, типу, це буде, це, скажімо так, буде аргументом якимось вагомим для Путіна чи ні? Чи він на це просто не буде звертати уваги і, відповідно, будуть звучати ті заяви, які ми завжди чули в його риториці?
Дозвольте, я, мабуть, тут три тези скажу і спробую їх сформулювати достатньо лаконічно.
Так.
Перша теза, яка стосується санкцій тощо. Якщо почитати книжку пану Болтона «Кімната, де це сталося», яка стосується другої половини попередньої каденції Трампа, ви можете знайти такі фрагменти, де Трамп зліва направо приходить на зустрічі, яка відбувається в овальному кабінеті, на якій присутній на той момент держсекретар, голова казначейства, і каже: ми, значить, зараз втулимо санкції по Венесуелі. І уходить. А в той момент держсекретар з керівником, власне, казначейства сидять і думають, ну, якби у нас є три варіанти санкцій.
Угу.
Найпростіші, найсильніші і, умовно, там, типу, середній варіант. І вони місяць, ну, типу, розробляють ці санкції тощо. Трамп забуває вже про питання того, що він збирався там по Венесуелі дати, і вони йому кладуть на стіл якісь там санкції середнього або слабенького формату. Тобто, до чого я веду? До того, що питання вироблення механізму тих чи інших санкцій залежить від низки органів державної влади і залежить, зокрема, і від розвідки.
Угу.
Чи здатні Сполучені Штати Америки це зробити? Ну, звісно, здатні. Але питання в тому, що в такому разі міняється абсолютно повністю підхід і архітектура адміністрації нового президента до вибудовування політики з Російською Федерацією. Якщо ми побачимо, що демократи, вони намагалися якось ще існувати в попередньому умовному фарватері політики Кісінджера, яка полягала в тому, що ми не знаємо, що до кінця робити з тою Російською Федерацією, але точно не маємо наблизити її до Китаю.
То зараз, якщо тлумачити сьогоднішню, вчорашню, перепрошую, заяву Трампа, то, можливо, цей підхід буде змінений. Це перший пункт. Другий пункт пов'язаний з тим, що в межах історії, яку, власне, зараз, скоріш за все, буде пропагандувати нова адміністрація, пов'язана з серйозною митною політикою, з високими тарифами, можливо, неможливо, а виглядає так, що дійсно з збільшенням експорту нафтопродуктів різного типу і, власне, зменшення їх ціни на світовому ринку, то важелів впливу на Російську Федерацію є досить багато. Але, власне, це залежить від величезної кількості нюансів, пов'язаних з тим, що навіть в строках, тобто темпорально, коли відбудеться ті чи інші дії, якщо їх розмазати на рік, на два, то Російська Федерація здатна до будь-яких дій адаптуватися, ми це вже бачили. А якщо такі рішення будуть миттєві і точкові, ну це вже буде складніше. І третя теза, про яку хотів сказати, це все питання, які стосуються багатьох невідомих, і ми зараз не розуміємо справді, і, можливо, сам Трамп не розуміє своєї політики. Тому що ми чули багато саме передвиборчих заяв за 24 години, тепер за 100 днів тощо, але безпосередньо змістовного наповнення контурів можливої домовленості вироблено ще не було. І для українців, і для всіх нас, відповідно, має бути наступний висновок, що домовлятися можна лише на хороших позиціях, лише в тих державах, у яких армія і суспільство дає можливість нашим дипломатам та всім іншим тримати сильні позиції. Тому наша доля багато в чому справді залежить лише від нас.
Почули, пане Богдане, цікава думка, справді. Будемо дивитися, як розгортатимуться події далі. Спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, політичний експерт, експерт з конституційного права Богдан Бондаренко спілкувався з нами.